Святковий галас у бібліотеці. У Кіровограді до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва провели бібліофестиваль на Великій Перспективній. У бібліотеці імені Чижевського святкували цілий день. Усього провели понад тридцять заходів. Відвідати усі спробувала Дарина Романська.
Бібліофестиваль розпочали хвилинним флешмобом. О десятій ранку на майданчику біля входу в бібліотеку кілька десятків учасників читали свої улюблені книги. Поряд проводять бліц-опитування. У перехожих запитують, якою вони бачать сучасну бібліотеку.
Однією з цікавих відповідей була відповідь, що потрібно за- е, хоче людина, щоб зателефонувати до бібліотеки, щоб їй додому принесли книгу. Цікаво, будемо вивчати і, можливо, це зробимо у нас.
Сусідній майданчик зайняла малеча. Тут конкурс малюнку на асфальті.
Це діти йдуть в садик з книжками, бо вони будуть читати, вчитися.
Далі провели бібліокінект – рухливі ігри у приміщенні бібліотеки. Це нова послуга для користувачів. Організатори запевняють, аналогів цьому немає жодній з бібліотек країни.
Ну, называется это Xbox триста шестьдесят вместе с Kinect. Э, Kinect — это как бы камера, и в ней сенсор находится, который сканирует тело, и оно видит все тело как бы в три дэ. И вы, получается, можете все движения передать на экран. И, получается, вы можете быть в игре и быть участником, э, ну, всех этих мероприятий.
Ми сьогодні презентуємо таку нову послугу, але працювати вона починає з двадцять восьмого травня, коли розпочинають працювати наші пришкільні майданчики. І саме на наших дітей ми спрямовуємо цю послугу. Але скористуватися може будь-хто, будь-який користувач нашої бібліотеки.
Далі відкриття чергової фотовиставки з циклу «Моя квітуча Україна». Презентували фотографії міста Суми. Автори світлин приїхати не змогли.
Огороды, экономика их подкосила, вот они там сидят все в огородах, <laughs> работают. Ну, это я шучу. Э, На самом деле не знаю, не получилось у ребят. Вот. Ну, выставку привезли, прислали, вернее, это очень хорошая выставка. Мы смотрим на работы и радуемся.
Поверхом нижче відкриття виставки творчих робіт студентів та викладачів Кіровоградського педагогічного університету.
Робота називається «Розвиток», тому що тут є така динаміка, тобто і для для кожного, кожен знайде в цій роботі свої якісь починання. Це і чиясь дорога.
В університеті я викладач, він студент і хтось випускник. А на виставці ми всі рівні, тому що ми навіть на бірочках не підписали, що викладач, студент, ми не підписали, тільки підписали прізвище. І тому оцінюють художника.
На завершення бібліофестивалю усім охочим провели екскурсію до підземки бібліотеки. Це відділ основного книгозберігання. Екскурсію проводили у темряві. Окрім книжок, відвідувачам презентували місцевих привидів. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.